Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Дивився оцього Баскевича. І що в минулому році я робив донні пильцезбірники. Ну, я робив, що оцього решітка вставлялася в поперек вулика, і вона отак отут заводилася. В цьому році я подивився, як дехто робить, і вирішив зробити ось так. Зараз зніму корпуса і покажу ближче. Ось так я зробив на одну половину. Якщо він включений, це він буде отак от. Бджола сюди заходить і піднімається вверх через оці отвори. Як вимкнуть, просто перевертаємо цю планочку, і бджоли ходять отакого. Є ще другий спосіб, це витягти оцього вкладиша, витягнути і поставити отак, бджолка буде заходити і через оцей карман підніматися. Є ще один вихід, це перевернути планку на цю сторону. Ось так. І будуть вони ходити на цю сторону. І ще є один вихід. Це відкрити в корпусі отвора і поставити ось так от. Бджолки будуть ходити сюди і сюди. Розвернув я його задом до себе. І тут я от пристрелив таку цю ручку. Сітку я ще не набивав, ну вона на все дно. Можна тут зробити посередині ще перегородку, щоб тільки оце в цьому кармані збирався цей пилок. Також у мене ось є дерев'яна решітка. Я поставляв сюди трубочки. Ось, бачите, їх можна аж отак до кінця повидвигати, щоб трутень виходив отак от. О.
Щоб трутень виходив із вулика при тому, коли буде збиратися пилок. Ось це так десь приблизно буде виглядати. Тут решітка. Решітка запобігає тому, що тут скільки у мене 3 сантиметри. І решітка запобігає тому, щоб не строїли під рамками. Ось так воно виходить із решіткою. Сюди навіть можна положити фанерку наполовину отак. І щоб бджоли ходили через цю сторону. Зробив його із підручного, з відходів, оце реєчки, які в мене тут лежать. Я їх думаю, ну попробую зробити, як воно. І щоб багато не переставлятися з ним. А отак от взяв реєчку, перевернув, все. Не хочеш перевертати, достав один клапан, поставив його. І вони ходять. Ні, розвернув отак, поставив. А ні, то можна взагалі другу зробити. В общем, десь приблизно отак от. Дякую за увагу. Хай вам також щастить.